Німеччина погодилась надати Україні танки «Леопард два». Про це заявив речник німецького уряду Стефен Геберстрайт двадцять п'ятого січня. Федеральний уряд ухвалив рішення про надання Збройним силам України основних бойових танків «Леопард два». Це результат інтенсивних консультацій, які відбулися з найближчими європейськими та міжнародними партнерами Німеччини, йдеться в заяві. Метою, згідно із повідомленням, є швидко надати німецькі танки для двох батальйонів. В якості першого кроку Німеччина надасть чотирнадцять танків «Леопард два» зі складу Бундесверу. Берлін також забезпечить логістику та боєприпаси. Крім того, Німеччина видасть відповідні дозволи партнерам, які хочуть передати Україні танки «Леопард два» з власних складів. Тепер відправити «Леопарди» в Україну можуть такі країни. Польща. Країна офіційно заявила, що готова відправити до чотирнадцяти «Леопардів два». Норвегія, за даними ЗМІ, також розглядає можливість відправити в Україну частину своїх танків «Леопард два». Фінляндія, країна оголосила, що зробить свій внесок у танкову коаліцію. Іспанія, про готовність країни відправити танки за згоди Німеччини український чиновник повідомив ей бі сі News. Міністерка оборони заявляла, що танки потребують ремонту, на який може піти близько місяця. Данія, так само за даними українського чиновника, який говорив з виданням ей бі сі News. Нідерланди. Прем'єр країни заявив, що країна може викупити у Німеччини вісімнадцять танків «Леопард два», які зараз у лізингу, і передати їх Україні в рамках коаліції. Португалія. Країна готується відправити в Україну чотири танки «Леопард два», стверджують місцеві ЗМІ із посиланнями на джерела. Загалом європейські країни хочуть надати Україні основні бойові танки для двох батальйонів. Це вісімдесят танків. США оснащують ще один. Німецькі танки можуть бути поставлені до кінця березня, повідомляє Der Spiegel. Реакція росіян на вже українські танки «Леопард» не змусила себе довго чекати.
Das ist Верховичен Судочен, das Ukrainischen Reich. Хватит разводить нюни. Хватит. Верховный главнокомандующий еще в середине лета поставил задачу обеспечить безопасность Донецка. Мелкий райх украинский не имеет права на существование. Всем украинцам Nacht Deutschland, ja, своим хозяевам.
Також Україна отримає американські танки «Абрамс». Про це повідомив заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в НАТО Єгор Чернєв у своєму Фейсбук. Ми це зробили. США передадуть Україні танки «Абрамс», а Німеччина свої «Леопард два А шість». Наша схема, про яку ми вели переговори з американцями багато місяців, спрацювала. Наше танкове лобі, яке ми теж багато місяців формували у США, спрацювало. Спільна робота президента Зеленського, міністрів Резнікова та Кулеби, а також парламенту. Тепер на черзі авіація та ракети. І ми їх також отримаємо, заявив очільник.
Видання сі ен ен навело декілька причин, чому ж танки «Леопард» такі важливі для України. Основною перевагою є велика кількість цих танків саме у Європі, загалом близько двох тисяч «Леопардів два». Це означає, що буде менше проблем з логістикою і «Леопарди» можуть швидко допомогти Україні. тринадцять європейських країн мають «Леопард два» і більшість дало згоду на поставку, але потрібен був дозвіл Німеччини. Сьогодні, двадцять п'ятого січня, такий дозвіл було надано Бундестагом. У порівнянні з іншими моделями танки «Леопард» мають відносно низькі вимоги до обслуговування. На відміну від «Абрамс», «Леопарди» працюють на дизельному пальному, що робить їх для споживання ефективнішими, зменшуючи кількість необхідних бензовозів. «Леопард два» має потужну гармату та здатен розганятися до сімдесяти кілометрів на годину або п'ятдесяти кілометрів на бездоріжжі. Це робить його надзвичайно маневреним. Також «Леопарди» мають повний захист від загроз, зокрема від саморобних вибухових пристроїв та мін. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний отримав у спадок із США один мільйон доларів, після чого передав усі ці гроші на потреби української армії. За інформацією The New York Times, Залужний отримав спадок від американця українського походження Григорія Степанця. Про це повідомила сама родина Степанців. У січні генерал пожертвував всю суму на Збройні сили України. Це під-, це підтверджує прес-служба зе ес у. Я все своє життя віддав Збройним силам і не мав жодного сумніву, що повинен, що повинен робити зі спадком. Остання воля пана Григорія, очевидно, полягала в тому, щоб підтримати в моїй особі українське військо. Вдячний всім, хто допомагає Збройним силам України, і вдячний своїй родині за розуміння. Колишній народний депутат України Борислав Береза у своєму телеграм-каналі повідомив додаткову інформацію про спадщину Григорія Степанця. За інформацією Берези, Степанець заповів ще по два, два мільйони доларів українським університетам, Національному університету Києво-Могилянська академія та Українському католицькому університету. Додатковий один мільйон, як стверджує Береза, Степанець залишив для ізраїльської армії. Сам Степанець родом з України, він вступив до Московського державного університету імені Ломоносова, де отримав ступень магістра з математики, ступінь магістра з хімії та ступінь кандидата наук з фізичної хімії. Вільно володів українською, російською, німецькою, італійською, англійською мовами. Працюючи в геофізичному науковому, науково-дослідному інституті в Москві, він підписав листа на підтримку дисидентів і невдовзі був звільнений радянською владою за сфальсифікованим приводом. Пізніше його переслідувало ка де бе, і він не міг працювати. Заявку Степанця на отримання візи схвалили лише при Горбачові. Чоловік виїхав до США і почав працювати в Microsoft. Директора департаменту закупівель Міноборони Богдана Хмельницького звільнили з посади через продуктові закупівлі. Про це повідомила голова антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна. Нагадаю, нещодавно з'явилося скандальне журналістське розслідування, в якому ціни на закупівлю продуктів для військових були вдвічі вищими за ринкові. Згодом звільнили профільного заступника міністра оборони В'ячеслава, В'ячеслава Шаповалова.
А тим часом з'явилося ще одне чергове розслідування про шахрайство на закупівлях Міноборони. Воно вийшло на «Українській правді». Міноборони відмовилось повідомляти «Українській правді» будь-які подробиці про підписання договору і навіть пригрозили, що їх розголошення тягне за собою кримінальну відповідальність. А зараз повернемося до виправдання Резнікова по попередньому скандалу. Журналіст Юрій Ніколов на своїй сторінці у Фейсбук поділився порівнянням цін, за якими харчування закупило Міноборони і Державна прикордонна служба. Як ми бачимо на екрані, ціни в Міністерстві оборони завищені у півтора-два рази порівняно з їх колегами з Держприкордонслужби. Ну і яйця, як же без них? У прикордонників вони по п'ять гривень десять копійок або шість гривень десять копійок за штуку, без яйця кілограма та технічних помилок. Коли Міноборони нагадали про це порівняння, Резнікову довелось визнати, що технічна помилка в його контрактах була не одна. Екс-заступнику міністра інфраструктури Василю Лозинському обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт із електронним браслетом. У НАБУ зазначили, що затриманий входив до організованого злочинного угруповання. Правоохоронці викрили угруповання та припинили його діяльність. Нагадаю, двадцять першого січня НАБУ провели обшук та затримали замміністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Йому інкримінували присвоєння бюджетних коштів. Хабар у розмірі чотириста тисяч доларів Лозинський отримав через закупівлю генераторів за завищеними цінами, кошти на які виділив Кабмін. двадцять четвертого січня Вищий антикорупційний суд заарештував підприємця Сергія Кривого, якого підозрюють у організації передачі чотирьохсот тисяч доларів неправомірної вигоди колишньому заступнику міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Василю Лозинському. Альтернатива – сто мільйонів гривень застави. Колишня фірма подруги Резніченко перед його звільненням з Дніпровської обласної військової адміністрації отримала ще сто мільйонів гривень. Департамент Ж К Х та будівництва Дніпропетровської обласної військової адміністрації уклав угоду із ТОВ «Будінвест Інжиніринг» на утримання автомобільних доріг місцевого значення за сто мільйонів гривень. Засновницею цієї фірми до останнього часу була Яна Хланта, фітнес-тренерка та близька подруга вже колишнього очільника області Валентина Резніченка. Це далеко не перший контракт місцевої влади із цією компанією. «Будінвест Інжиніринг» почав заробляти на підрядах у Дніпропетровській області ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли обладміністрацію вперше очолив Резніченко. Нагадаю, що другого листопада дві тисячі двадцять другого року компанія отримала півтора мільярди гривень на ремонт і експлуатацію доріг у регіоні. А дев'ятнадцятого грудня ТОВ «Будінвестінженіринг» отримав від Дніпропетровської обласної військової адміністрації підряд на експлуатаційне утримання доріг області вартістю шістнадцять з половиною мільйонів гривень.
Генеральний прокурор України Андрій Костін звільнив керівників п'яти обласних прокуратур, зокрема Запорізької, Кіровоградської, Полтавської, Сумської та Чернігівської. Відповідне повідомлення розмістили в телеграм-каналі прес-служби Офісу генпрокурора. Генеральний прокурор Андрій Костін підписав накази про звільнення з адміністративних посад за власним бажанням керівників Запорізької, Кіровоградської, Полтавської, Сумської та Чернігівської обласних прокуратур, йдеться у повідомленні. У Офісі генпрокурора не повідомляють, хто обійме ці посади замість звільнених керівників. Нагадаю, напередодні посаду втратив заступник генпрокурора Олексій Симоненко, який наприкінці дві тисячі двадцять другого року їздив у відпустку в Іспанію. А п'ять міні-, а Кабінет міністрів на засіданні двадцять четвертого січня погодив проекти указів президента України про звільнення п'яти очільників обласних військових адміністрацій – Дніпропетровська, Запорізька, топ-посадовців Запорізької області підозрювали у привна-, привласненні гуманітарної допомоги, Київської, Сумської та Херсонської. Офіс президента почав великі кадрові перестановки. Під звільнення потрапив заступник голови Офісу президента Кирил Тимошенко. Паралельно з цим уряд звільнив низку високопосадовців у міністерствах: заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповала, заступника голови Мінсоцполітики Віталія Музиченка та двох заступників міністра громади територій Івана Лукерю та В'ячеслава Негоду. Головна причина кадрових чисток – критична маса корупційних скандалів, які останнього чис-, тижня часто з'являлися у ЗМІ чи в матеріалах розслідувань НАБУ та САП, кажуть два співрозмовника в Офісі президента на правах анонімності, коментує видання Forbes. Також співрозмовники видання прогнозують продовження серії звільнень уже сьомого лютого на наступному засіданні Верховної Ради, де, ймовірно, втратять портфелі ще кілька міністрів. Вечером двадцать четвёртого января во временно оккупированном Мариуполе произошел взрыв в казарме, где находилось более двухсот российских оккупантов. Об этом сообщил советник мэра Мариуполя Петр Андрющенко. В этой казарме базировалось больше двухсот оккупантов кавказской внешности, дагестанцев или кадыровцев. Установить количество потерь врага пока невозможно, но что они есть и не маленькие, несомненно, сказал он. Также в ночь с двадцать третьего на двадцать четвёртое января спецподразделения Главного управления разведки Министерства обороны при поддержке ВСУ совершили ночной рейд в Новой Каховке. Вступив в бой с оккупантами, разведчики гранатометными выстрелами уничтожили дом, в котором находился командный пункт. Восприняв высадку как попытку прорыва линии обороны, российские военные сразу задействовали боевые резервы, подразделения сил специальных операций, авиацию и бронетехнику. Благодаря этому разведка получила исчерпывающие данные о количестве, составе и месте расположения вражеских резервов. В бою враг потерял двенадцать оккупантов бэ тэ эр восемьдесят два а, а украинские военные захватили одного пленного. Ранее Главное управление разведки Министерства обороны опубликовало очередной разговор оккупанта с женой, где тот рассказывает о потерях российской армии в Макеевке.
Короче, звонил Серега Аленкин.
Ну.
Он лично, короче, перевозил тела вот этих из Макеевки и из э, Из второго, вот, где госпиталь, короче. Говорит, шестьсот десять в Макеевке погибших. Говорит, двенадцать, двенадцать КамАЗов, говорит, я вывез.
Да я же тебе сказал. Я же тебе сказал. А ты мне не шестьдесят три.
А почему тогда, блядь, власти это все замалчивают?
Да потому что, чтобы бунт не подняли на.
Apple App Store перестал открываться в России. Россияне жалуются, что у них перестали открываться сервисы Apple, Steam, а также сайты Microsoft, PlayStation и Xbox. Компания Apple прокомментировала ситуацию с неработающим магазином App Store у некоторых пользователей из России. На соответствующий запрос издания ТАСС отреагировали в службе технической поддержки компании. Информации о сбоях в App Store с нашей стороны нету. Кроме того, сотрудник технической поддержки заявил, что виноватыми могут быть ви пи эн-сервисы, которые могут влиять на работу других приложений, даже когда они не запущены. В Apple порекомендовали удалить ви пи эн-сервисы и сбросить настройки сети. Но только благодаря ви пи эн многие приложения и сайты у россиян до сих пор работают. Напомню, еще в марте Apple приостановил продажу своей продукции в России на фоне войны с Украиной, сообщает Reuters. Мы глубоко обеспокоены тем, что происходит в России и Украине, и поддерживаем всех людей, которые страдают в результате этого. Мы поддерживаем гуманитарные усилия, оказываем помощь в связи с разворачивающимся кризисом с беженцами и делаем все возможное, чтобы поддержать наши команды в регионе, говорилось в заявлении Apple. Президент же Беларуси Лукашенко определил свою, опередил своего российского <laughs> коллегу-террориста и первым сменил программное обеспечение и компьютер. Теперь в кабинете Александра Лукашенко компьютерное обеспечение от Apple сменили на отечественное, а лидер страны работает на белорусском компьютере «Горизонт». Об этом сообщает телеграм-канал Пул Первого, публикующий инсайты из жизни и работы Лукашенко.